Всім доброго ранку. Слава нашій Україні, героям нашим слава. І, дівчатка, вирішила вам показати, як проходить <clears throat> лікування мого і що з цього всього вийде, мого пафіка. Ось подивіться, ви пам'ятаєте, хто не бачив, то можете подивитися, якого я його получила. Що хочу сказати, в нього появився тургор, я його обробила фунгіцидом, превікуром. Появився в нього тургор на листочках. Ось росте діточка, наче діточка нічого, наче все в порядку. А листочки, чорнота, бачите? От не так з тої сторони, якось з цієї сторони. Один листочок, листочок один із цієї сторони, він вже був взагалі страшний. Я його взагалі, він вже і жовк, вже такий був, і чорний, і жовтий, я його удалила. Подивіться ось на цей. Цей теж таке щось починає, не знаю. Не знаю, дівчатка, так переживаю. Хто розуміється в пафіках, підкажіть, може ви щось побачите. Так не хочеться його втрачати. Подивіться, як, що це робиться. Ось. Але бутончик підріс. Навіть не бутончик, а бутончики. Ось, бачите? Підросли. Бутончики тягнуться до сонця. Мені, я так подивилася, що він не любить пряме попадання, він більше любить тінь. Тому я його залишила в тіні другої орхідейки, ось так. І його бутончик повертається туди до світла більше. <clears throat> Попугайчик мій і чармер, ну, не дають ніяких теж ознак, нічого. Ну, чармер, як прийшов з отаким листочком, так і є. Все на місці стоїть, нічого. Попугайчик тільки от бутончики, почав нарощувати бутончики і з цієї сторони, і з цієї сторони. Ось. Так, щоб От тут, певне, буде краще видно. Вон, бачите? Почали нарощ... Почав нарощувати бутони. І все. <clears throat> Більше нічого. Сидять чогось, не розумію. Чармер теж мені щось не дуже коріння його подобається. От я його вчора теж превікуром обробила, бо щось, ну, воно мокре, його дуже не видно. От, ну, теж мені щось не дуже коріння його подобається, там наче я так подивилася, наче щось побачила, як гниле коріннячко. Ну, вирішила превікуром обробити. Теж його для всякого, як то кажуть, від усякої біди подальше. Тепер хочу вам показати, дівчатка. Я того разу вам показувала, я три орхідейки посадила на фітільочок. Це було другого числа. Ось, хочу показати. Подивіться, скільки вона випила водички. У неї було ось отако води. Отак було води. І скільки вона випила вже. Коріннячко далі продовжує рости. Ну, а отам, ось отам, там як росло щось, я так думаю, квітконос ріс. І так він на тому самому місці. Бо це не корінчик. І так воно на місці і стоїть. От. Ось тут починає пробуджувати брунячку. Ось я підставила від бутилки пластикової таку штучку, щоб корінець не йшов на боки, а щоб ішов або в землю, або наверх, як йому сподобається. Тільки щоб не в боки, бо щоб не ламалося коріннячко. Ось ще одна орхідейка, яка була, яка є на фітільку. Всю воду вона вже випила з фітілька. Але фітільочок ще мох вологий і мох ще вологий. Тому я дам трошки її просохнути, а тоді пролию зверху, пролию зверху, щоб намочити знов фітільочок. У цих орхідейок торфяних стаканчиків вже немає, тому я буду проливати зверху, щоб намочити фітільочок, намочити мох і налию от до цих пір водички, і воно знов буде пити.
О, Ліодоро мій. Тоже сидить глухо. Ні бутонів не нарощує, ні коріння не нарощує. Ну, тут трохи їм затемно. Мені ще треба одну лампу купити, щоб повісити тут. Тому він, напевне, і сидить. І ось цей теж, цей почав нарощувати листочок, листочок підростає, але тільки лист. Ну, не тільки листочок, вони корінчики, оці, що на фітільках, вони і корінчики нарощують. Тому я їх і пересадила, що вони пішли в ріст. Але бруньки не прокидаються. Так, тепер хочу показати, ця теж орхідейка на фітільку. Ось, ось, бачите, синенький відніється фітільочок. Вона теж випила вже всю воду. Але теж я її дам підсохнути трошечки, щоб, ну, корінчики трохи, щоб не були завжди такі мокрі. А тоді знов налию водичку. Вона почала відсушувати мені вже квіточки. Але нарощує нові бутончики. От. Як так пок... Оно. Ось бутончик. Теж нарощує, коріннячко нарощує, все в неї добре, все добре. Так, тепер ще ось мій Будда. Ви подивіться, які великі оце квіти вдома розпустив він. Порівняйте ось цю квіточку і ось цю квіточку. Бачите, яка різниця? Ця теж така величезна. Дома почала відкривати великі квіти, а магазинне квітіння малесенькі. Вона теж нарощує бутончики, нарощує листочок і нарощує корінці є. Але я її ще не пересадила. Хоча корінці, подивіться, у неї теж, так прикрию трошечки, теж багато, дуже багато корінців у неї. Ну, щось не захотіла, боюся, щоб не поскидала. Трошки пізніше я її пересажу, теж посажу на фітільчик, тому що якщо ми будемо їхати до Італії, нас довго тут не буде, напевне, аж до лютого місяця. Ми не приїдемо, то щоб сестра менше мала мороки з ними, бо вона тут не живе, вона має свою хату, щоб не їздила дуже, не заглядала.
Так і буде. Роттердамчик мій. Дівчатка, це красота, це любов моя. Але він сидить. Ні бутонів не нарощує, ні корінчиків не нарощує. Один листочок нарощує. І все. Хоча хочу сказати, відколи я його перевела сюди, на цю полочку, він став менше пити води. Набагато менше. Ну, може, тому що зараз у нас ще й холодно. Ось такі в нього корінчики. І це вже я його давненько поливала. Ні, брешу, не давненько. Я його вчора полила. Вчора, але перед цим теж давненько не поливала. Тут він так не, не хоче пити водички, як він пив на вікні. Ну, красота, красота, красота. Дуже гарний. Ось оця моя квіточка. Я її називаю Мія. Не знаю, як вона називається. Може, хтось знає, підкаже мені. Теж сидить. Теж сидить. Цей купили з таким, що він ростучим листочком. Так до цих пір він і росте. Тоже коріння в неї почти немає. Я вже і пролила цим для укорінення пролила. Але, ну, сидить. Бутончики, бутончики, бачите, які бутончики. Може, будуть швидко розпускатися. От. А, а корінчики не дає. Не знаю. Жалко буде її втратити, бо тому що вона мені теж подобається. Оце, оці кольори, оці веснушечки такі, подивіться, яка вона красунька. Біла, зелений такий гарний колір. Бачите, вона і ззаду теж такі кольори зелені має. А, це у <laughs> цьому в зеркалі відбивається. Бачите, яка красота. Ой, але от сидить, сидить і не дає нічого. Це мій котик. Ой, дівчатка, не знаю. Не знаю, що вам сказати. Теж, ну, бутони ті, що в нього був, він розпускає. Ось недавно розпустив бутончик. Нового нічого він не нарощує. Листочок той, що відрізала, так і є.
Оці якісь такі, чи то вони від сонця почали трошечки так як жовтіти, чи вона їх починає відсушувати. Ну, якщо і відсушувати, то починає з кінця. Так що, ну, не знаю. Ну, мене турбує, от, якщо ви пам'ятаєте, той листочок був, дуже багато було такого, але воно було сухе. От, не знаю, я вже його обробляла. А тут, бачите, тут воно так і є, як було, так і є. Отаке мокре, вологе. Ну, воно не, не липне, ні нічого. Ну, от, от такого плану. І от тут ще, бачите, таке воно, що воно, чого воно, не розумію. І воно не підсушується так, щоб сказати, так як от на цьому листочку, що воно сухе, сухе, сухе. Ну, і тут воно просто от таке. Це вже відколи я купила цю орхідейку, і воно так і тримається, воно не розростається. Нічого, не розумію, що це таке на ньому. І теж він, теж я його пролила превікуром, тому що його корінчики теж мені не дуже. Теж вчора я його пролила превікуром, тут не буде дуже видно. Теж він мені щось, ну, не знаю. Може, хтось щось знає, хтось щось розуміє, може підкаже. Ну, не хочеться втрачати орхідейки. Це як дітки вже для мене. Тим більше у теперішній час, як подивишся, що виробляють оті депутати, що виробляють оті мільйонери, то ніхто не думає про, про країну. Всі тільки думають, як обдерти цей бідний народ. І так нас горсточка лишилася. І наших солдатів знищують. Сьогодні нам у наше селище повинні привезти нашого героя з-під Бахмута. Тому настрою немає ніякого, дівчат. Оце тільки то, що полюбуєшся цими, цими квіточками. Але вже і ця любов, так мені зразу хотілося щось більше, більше. Зараз подивишся на це все, на цю всю несправедливість. Не хочеться мені купляти нічого нового. Оце так оце ними порадуюсь, потішуся. І все, на душі дуже тяжко, дуже болить. Не знаю, не знаю. І вони вирішили нас задавити, задушити, познущатися над нашими героями. Ой, дівчатка, відправляють наших героїв без рук, без ніг, відправляють бозна куди на п'ятсот-шістсот гривень у місяць, суки. Вибачте, Господи.
Як їм жити, як їм далі жити? Вони захищали тих свиней прикорить і нас захищали. А ті свині прикориті тепер знущаються над ними. І президент теж їх не стримує, теж сказав дати їм роботу. Де стільки робіт набереться, щоб дати цим хлопцям, цим героям? Де? Він і не збирається ніхто їм роботи давати. Оті бугаї в Т Ц К, чи як воно то, от, от тих воєнкоматах сидять, поробили собі справки і сидять. Зараз Івано-Франківську область всю під чисту забирають. Страшне, що робиться. Люди, треба підніматися, треба підніматися, бо це буде страшне. Вони нас заганяють так, як руських, у рабство. В рабство нас заганяють. Добре, дівчатка, вибачаюся за свої емоції. Най нам всім Бог помагає, най Бог і Діва Марія оберігає наших воїнів, наших героїв. А ті, хто загинув, вічна їм пам'ять. Всього найкращого, хто щось знає, дівчатка, підкажіть, будь ласка, як боротися з оцим усім. І от на фітільках, бачите, вони себе дуже прекрасно почувають, орхідейки. Коріння не позагуглювали, ростуть, все добре. Не забудьте підписуватись, ставити лайки і дізлайки можете ставити. От, хто знає, як називається ця орхідейка. Я її ніде в закупках і не бачила, щоб продавали таку. Ну, ну просто чудо, а не орхідеєчка. От. І по котику, якщо хтось щось знає, то підкажіть. І по пафіку, як хтось щось знає, підкажіть, будь ласка, дівчаточка. Всього доброго вам, миру, злагоди, здоров'я. Щоб всі ваші рідні вас радували, щоб були з вами рядом. Всього найкращого. Всього доброго. До побачення.